Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити, тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії.
Доброго дня! 9 Г приймає естафету від 9 Б у челенджі на тему «Найщиріші вітання в колі друзів». Ідучи до 8 класу, ми були один для одного незнайомцями, та коли тримали один одного за руки на 1 вересня, ми навіть не могли собі уявити, що нас чекає у такому закладі, як Лисичанський багатопрофільний ліцей. Але ми там знайшли дуже багато нових друзів та знайомих, відсвяткували дуже багато свят та влаштували флешмобів, та знайшли дуже веселий та крутий колектив вчителів, який зараз хоче для нас дуже якісного та зручного навчання. Якби не збройний конфлікт, ми б з вами і продовжували навчатися та дізнаватися щось нове у нашому закладі. Але не треба сумувати, надалі нас чекає новий навчальний рік. І я вам хочу побажати продуктивності та сил, успіхів та натхнення, здоров'я, щастя і мирного неба над головою. Не треба засмучуватися, треба вірити, що дуже-дуже скоро ми з вами зустрінемося на першому дзвонику у ліцеї. Все буде Україна!
День. Початок 9 класу не такий гарний, як ми всі чекали. Але ми не зупиняємося і продовжуємо навчатися навіть в такий трудний час. Коли ми всі йшли до 8 класу, ми нікого не знали, ми всі йшли до нових вчителів. Ці вчителі нас навчили за один рік не тільки новим шкільним темам, а ще як правильно розмовляти з людьми у середовищі інтернет і що потрібно поважати один одного. Наші вчителі навіть в такий трудний час завжди допоможуть нам. І в такий трудний час вони будуть нас навчати в школі. Я дуже за всіма сумую, бажаю успіху в цьому навчальному році. Слава Україні! Всім мирного неба над головою! Передаємо цей челендж 9 Д класу. Всіх кохаю!